Впродовж доби 25 червня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили два пункти управління та 12 районів зосередження особового складу рашистських окупантів. На Харківському напрямку рашистські загарбники втратили 146 особин живої сили забитими та пораненими. Знищено 3 бойові броньовані машини, артсистему, 5 автомобілів та 3 одиниці спецтехніки. Також пошкоджено ще 7 одиниць озброєння і військової техніки. Уражено 37 бліндажів та 3 склади з боєприпасами рашистів. На Покровському напрямку втрати рашистських загарбників склали майже 300 особин забитими та пораненими, знищено танк, 2 броньовані машини, 2 артилерійські системи та 2 автомобіля. Ще один танк, 2 гармати, 2 автомобіля та бойову броньовану машину рашистів пошкоджено. Сили оборони України вживають усіх необхідних заходів для стримування наступу противника та виснаження його бойового потенціалу.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Воронеж воїнами Головного управління розвідки Міністерства оборони України уражено польовий склад боєприпасів рашистів. У Махачкалі знову сталася стрілянина. Непізнані дрони нібито атакували Білгород і ГАУ Білгород. Світ виступає проти рашистської агресії. Сполучені Штати Америки оприлюднили список країн-спонсорів торгівлі людьми, до якого, зокрема, включено РФ та РБ.